Про можливість масованих ракетних обстрілів, успіхи ЗСУ і про Іран говоримо з аналітиком Михайлом Самусем. 11 листопада росіяни відступили з правого берега Херсона і перекидають свої війська на інші напрямки. Україна займається тим самим. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, де варто очікувати всі ці вивільнені російські сили?
Ну, насправді росіяни втікали з правого берегу і, звісно, вони понесли втрати. Вони намагаються зараз відновити боєздатність цих підрозділів, і ці підрозділи, в принципі, зараз спостерігають як на Мелітопольському напрямку, так і на Донбасі. Тобто вони з'явилися в тому числі в Луганській області. Тому ці підрозділи можуть знаходитися саме тут. Українська армія, звісно, має свій план і буде переформатовувати свої зусилля якраз відповідно до того, як це бачить головнокомандувач, верховний головнокомандувач Збройних сил, президент. І надалі те, що зараз видно, що зусилля будуть продовжуватися як на східному напрямку, тобто продовжуються активно дії в районі Сватово, тобто українська армія продовжує свої наступальні зусилля щодо звільнення північної частини Луганської області, і також дуже активні іде активна робота на лівому березі вже Дніпра в Херсонській області. Я думаю, що це якраз буде наступним напрямком, в тому числі, якщо говорити про південний напрямок, це Мелітопольський напрямок якраз, і робота по лівому берегу, по лівобережжю Херсонської області.
А те, що вони активізувалися ще більше на Донбасі, зокрема в районі Бахмуту, Авдіївки і Вугледару, чи вдасться їм досягти там хоч якихось успіхів, навіть якщо прибудуть додаткові сили, тому що це найбільш важкий напрямок наразі?
Тобто, дивіться, тут є така штука. Напрямок дуже важкий саме через те, що там росіяни здійснюють просто скажені атаки, але якщо говорити про те, який же все-таки буде ефект для росіян, оперативний ефект, тобто успіх тактичний має переростати в оперативний. Від того, що там зараз росіяни б'ються головою об стінку, цим вони займаються насправді вже кілька місяців по різним напрямкам на Донбасі. І їхня тактика, вона не дає їм можливості, навіть якщо вони просуваються там на 100 метрів, або навіть знищуючи якесь село, туди заходять, Це не дає їм жодних, не те що оперативних, а навіть тактичних переваг в подальшому. Тобто вони не виходять в новий простір. Українська армія в будь-якому разі володіє ініціативою. І тому українська армія, яка зараз готує операції на півдні і на сході, вони бачать перед собою цю перспективу. Тобто, коли ми говоримо, що от, наприклад, успіх на правому березі Херсонської області, він відкрив нові можливості для української армії, так само як Харківська операція відкрила нові можливості для української армії, причому, я би сказав, стратегічного плану, тому що досягнення успіхів в наступних етапах вони можуть взагалі обвалити російські позиції на українській території, в тому числі і в Криму, насправді. А от ті зусилля, які здійснюються, наприклад, на Бахмутському напрямку, вони є абсолютно скаженими і, я б сказав, оскаженілими з точки зору напору і з точки зору, що нашим хлопцям там треба витримувати, якою ціною це треба витримувати. І, звісно, треба стримати цей натиск. Але якщо говорити про наслідки таких ударів, то вони в будь-якому разі не призведуть до оперативних чи стратегічних успіхів російської армії. Тобто у них немає таких можливостей зараз.
Я, готуючись до інтерв'ю, читала ваш вислів про нові можливості, але знову ж таки вони зараз намагаються зупинити наш наступ і зібрати більше сил на Запорізькому, Херсонському напрямку і півночі України, щоб розпорошити наші сили. На вашу думку, до якої, я розумію, що про це важко говорити, але тим не менш, до якої тактики можемо вдатися ми, адже усі напрямки складні, росіяни наразі готуються теж, вони там роблять укріплення і таке інше.
Тактика, я думаю, не буде мінятися, і доктрина української армії, сучасна доктрина, яку ми бачимо, це мережево-центрична війна, це асиметричний підход, це робота спочатку потужна, ретельна підготовча робота, а потім лише проведення операцій. Те, що ми бачили на Херсонському напрямку, наприклад, кілька місяців всі просто, коли ж вже будуть брати Херсон? Ну коли ж вже буде ця операція? Якщо б це були росіяни, вони б ще робили цю операцію в квітні, поклали б там десятки тисяч людей, знищили б місто, взагалі нічого не було б. Але вони би от вони провели операцію. Українська армія воює по-іншому. Українська армія звільнила от вже Київську область, звільнила Харківську область, звільнила правобережжя Херсонської області. Міста фактично від української армії взагалі не постраждали, постраждали лише від ідіотизму і цієї ідіотської тактики росіян, які просто знищуються на своєму шляху. Але українська армія проводить підготовчу роботу. Що це таке? Це знищення командних пунктів, складів з боєприпасами, логістики, всіх шляхів постачання ресурсів, які не дають можливість, наприклад, навіть якщо ворог будує якісь позиції обороні, вони не можуть перебувати в вакуумі, їх треба постачати, їх треба забезпечувати, їм треба управляти. І якщо ці елементи управління, логістики, забезпечення і озброєння боєприпасами і всіма ресурсами, вони перебиті, вони не працюють, таким чином це угруповання перестає бути боєздатним, і тоді українська армія може проводити, як кажуть, decisive operation, тобто спочатку shaping operation, потім decisive operation. І така тактика, я думаю, вона буде продовжуватися і в Луганській області зараз, і в Херсонській області зараз. От зараз проходить на Кінбурнській косі така операція, яка, в принципі, здійснюється і силами спеціальних операцій, і нашими високоточними засобами, щоб ця зона для росіян була просто непридатною для перебування. Так само, як острів Зміїний звільнявся. Вони намагалися просто оскаженілими, знову ж таки, зусиллями там закріпитися. Українська армія різними методами, і високоточними, і безпілотниками, і артилерією, і сили спеціальних операцій довели ситуацію до того, що вони просто звідти просто втікли. Так само, як втікли з Херсонського плацдарму, так само, як з Київської області і Харківської області. І я думаю, що ця тактика буде продовжуватися. І це ми побачимо дуже швидко. Незалежності від того, скільки вони туди мобіків напихають, від того їхня боєздатність не зростає. Тобто, якщо ми уявимо, що там, наприклад, зараз кишить, і там знаходиться мільйон мобіків в якомусь районі, а від того хаймарсам, в принципі, ну, лише підвищується ефективність ударів хаймарсів. Тобто від одного удару, наприклад, гине не 100 мобіків, а буде гинути 500 мобіків.
Ну, так.
Тобто ефективність використання хаймарсів від кількості мобіків він зростає. Ось така от арифметика, дуже незвичайна.
Я спробую все ж таки пошукати логіку у росіян. Знову ж таки, навіщо їм зараз Бахмут і Вугледар, які вони так активно намагаються захопити?
Ну, теоретично, це угруповання, яке вони там намагаються зламати українську оборону, воно ж являється частиною того плану, який вони реалізовували приблизно з квітня цього року, коли вони вийшли з Київської, Чернігівської, Сумської областей і вирішили оточити українські війська на Донбасі, знищити їх і потім піти вже далі там на Дніпро і повторити свої операції на півночі, а також і, звісно, активізуватися на півдні, там, з захопленням Миколаєва, Одеси, Придністров'я і потім і паралельно Кривий Ріг, Дніпро. Тобто це все це якби повторення того самого сценарію. Але поки вони от б'ються головою, наприклад, Сєвєродонецьк, Лисичанськ і Бахмут, за цей час вже знищено угруповання північне. Тобто, якщо ми згадаємо оце угруповання, яке стояло в Ізюмі, наприклад, так, і Лимані, це ж якраз Частина того плану, тобто то угруповання мало наступати з півдня, а оце бахмутське з півночі, а це з півдня, і закривати оці клешні. Зараз ці клешні вже немає, фізично немає. Тобто, якщо вони прорвуться кудись, ну, вони просто вийдуть на нову територію, яка так само буде, точно так же буде прострілюватися українськими військами, і абсолютно жодного успіху оперативно немає, тому що операція провалилася. Тобто ця операція, наприклад, на Бахмуті, якщо ми говоримо не про тактику, тобто захоплення якогось села або вулиці, а кажемо про операцію, яка має метою все ж таки реалізацію якихось військових цілей, не просто захоплення сіл, а все ж таки, ну, реалізацію якогось завдання насправді, тобто це завдання, яке все ж таки перемогти Збройні Сили України, то зараз цієї операції немає. Зараз є лише шматки оборонних операцій, які намагаються стримати наступ українських Збройних сил, не допустити крах швидкий. А в чому замисел взагалі? Замислу немає вже. Замисел Путіна зберегти своє життя, фізичне життя.
Чому, знову спробую пошукати логіку, ані Україна, ані Росія не вдаються до широкомасштабних наступів на запорізькому напрямку?
Широкомасштабних наступів. Ну, по-перше, тому що Збройні Сили України повиганяли Жукових вже давно, маршалів Жукових. В Росії маршали Жукови залишилися, але у них немає просто ресурсів.
Тому що там
Тобто ми можемо спостерігати, наприклад, 24 лютого це маршал Жуков малював ці карти. Потім у них Жукови і Конєви малювали операцію на Донбасі, коли такі клешні були там на сотні кілометрів. Зараз у них просто немає сил. Ну, вони можуть намалювати на карті що завгодно. Вони можуть взяти з всіх п'єдесталів, зняти Т-55, Т-34, посадити на них мобіків і запустити. Але це буде не широкомасштабний наступ, це буде широкомасштабний крах. І тому вони зараз просто намагаються от просто створювати оборонні рубежі на тому ж Запорізькому напрямку. А українська армія зараз, якщо ви думаєте, що українська армія не розпочала наступальну операцію на Запорізькому напрямку, ви помиляєтесь, вони вже почали її проводити. Те саме, я ж кажу, те саме, коли мене питали в липні, а чому українська армія не проводить наступальну операцію на Херсонському напрямку? Вони проводили вже операцію на Херсонському напрямку. І зараз ми побачили цей результат. Просто він не так, як в фільмах про Другу світову цей результат, наступ відбувається.
навіть
Абсолютно не так. Навіщо наступати? Можна ще згадати Будьонного, але у нас є хаймарси. Тому наступ трошки по-різному виглядає і результати трошки інші.
Ну, це навіть не скільки там ми питали, а, знаєте, там суспільство, а де там широкомасштабний наступ на Херсон, умовно кажучи, тому що ми звикли до якихось таких, я не знаю, картин в своїй уяві, мабуть. Але ви абсолютно праві, що ми можемо цього не помічати. Я хочу ще запитати, ви праві в тому, що вони мало що здатні показувати на полі бою, але щодо ракет, американські ЗМІ писали, що Іран має надати росіянам балістичні ракети, їх немає. Але якщо з'являться, які проблеми це створить для України?
Стосовно Ірану. Ірану донесли сигнали, і очевидно, що Іран почав реагувати. Це рішення стосовно начебто будівництва заводу, іранського заводу з безпілотників камікадзе на території Росії. Ну, багато вважає, що це негативна новина, а я вважаю, що це позитивна новина. Це означає, що Іран почав відходити від цієї ситуації. Тобто завод можна будувати місяць, а можна і 5 років. Східні люди, вони вміють будувати завод 5 років, розтягуючи це задоволення, коли вони не хочуть цього робити, а вони явно цього не хочуть. Якщо задати розбірку, наприклад, шахеда цього іранського дрона, то він на 3/4 десь складається з американських та західних комплектуючих. І тому завод можна будувати де завгодно, хоч на Марсі, але якщо в тебе немає цих комплектуючих, ти просто його не збереш.
Угу.
Тобто можна ліпити якісь схожі такі пташки, але всередині в тебе нічого не буде. Можна туди російське, щось китайське насовувати, але воно не буде або літати, або буде літати погано. Тому я вважаю, що оцей сигнал, що Іран, ну, по-перше, іранські делегації зустрічалися з українською делегацією, це вже відомо про це, МЗС повідомив, що йшлися переговори, і українська сторона просто попередила Іран про ті наслідки, які можуть настати, якщо Іран буде продовжувати.
Угу.
Потім є заява Ізраїля, який заявив, що будуть нам поставляти балістичні ракети, а це, я би сказав, що ці балістичні ракети ізраїльські, вони не гірші, а може і краще, ніж ті самі атакамси, про які ми дуже багато розмовляємо.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що Іран буде намагатися уникнути поставок балістичних ракет Україні. Якщо, звісно, він поставить ці балістичні ракети, що-що?
Ви сказали балістичних ракет Україні, я просто Росія.
Росії, так. Тобто, якщо вони поставлять ці балістичні ракети Росії, то для України дійсно це буде проблема, оскільки це буде реально можливість для росіян створити ситуацію, коли українська протиракетна оборона протиповітряна не зможе ефективно захистити наші енергооб'єкти. Тобто зараз пішли публікації, в тому числі міністр оборони Резніков повідомив, що які залишки оціночно у росіян, вони не є великими, хоча деякі неточні, деякі застарілі ракети у них іще є навіть в тисячних чисельностях, тому не можна казати, що проблема вирішена, але в будь-якому разі Україна посилює свою протиракетну, протиповітряну оборону проти крилатих ракет. Ці ракети балістичні, їх важче збивати вже на фінальній стадії польоту, тому для їх знищення треба якраз системи дальнього визначення, тобто далекобійні радари і далекобійні ракети. Для них краще все-таки, коли у нас будуть Patriots та інші протиракетні системи далекої дальності. У нас їх поки що немає, на жаль.
Пане Михайло, хочу, до речі, щодо ракет запитати ще щодо цієї інфографіки, про яку ви згадали. Мені часто доводиться чути від звичайних людей, що найбільше вони бояться кінжалів, тому що часто в наших медіа, знаєте, там носії кінжалів злетіли там з території Білорусі, і в цій інфографіці є 43 кінжали. Можете пояснити, коли застосовуються кінжали? Я просто насправді втомилася пояснювати, що вони не застосовуються по якихось, скажімо, мирних цілях, ну тому що це дуже дорога зброя, там, умовно кажучи. Ну, часто у нас люди сприймають, що от у нас зараз там будуть обстріли кінжалами.
Ну, я не думаю, я не знаю, чому вважаєте, що вони не застосовуються по мирним об'єктам. А яка різниця, кінжалом чи калібром ударити?
Ну, з моєї логіки, чому я так говорю, що вони їх там бережуть, вони їх застосовують по якихось таких, я не знаю, складах, можливо. Ну, тобто це не, скажімо, не зброя масованого обстрілу, як там у нас було 75 ракет. Чи ви вважаєте?
Ну, насправді, ракети «Калібр» теж не ракети масованого обстрілу, це високоточні дорогі ракети, і так само «Іскандер», насправді, яких у них дефіцит. Тобто калібри, які запускаються з підводних човнів, чи авіаційні ракети, це все дорога зброя, дуже дорога. І якщо дійсно у них там є кілька сотень з радянських часів, то зараз вони не можуть випускати їх багато. І тому, якщо ми кажемо про кінжал, в принципі, це насправді то «Іскандер», тобто це балістична ракета, яка перероблена під запуск з літака. І за рахунок того, що ця ракета на останній частині свого польоту досягає фактично гіперзвукових швидкостей, то їх дуже важко збивати.
Угу.
І Якщо ви намагаєтесь путінському режиму чи Путіну особисто надати свою логіку, то ви дуже помиляєтесь. Вони б'ють по енергооб'єктах.
Ну, там немає.
Насправді, то це взагалі не військова ціль. І витрачати калібри по енергооб'єктах начебто теж ідіотизм. Але суть в тому, що у них це, у Путіна, насправді, оця зима – це остання зима його життя. Це фактично остання зима його життя, і він буде намагатися будь-яким чином вилізти з цієї ситуації. То його ідея полягає в тому, щоб в тій ситуації, коли в військовому плані вони вже програли, це 100%. Вони не можуть сподіватися ні на що. І він може тільки протягувати цю ситуацію, вкидаючи там мобіків, застарілу зброю, але намагаючись затягнути це. Тобто, ну дійсно, якщо там буде мільйон мобіків, це треба ще переварити українській армії, це все-таки потребує час. Це мільйон – це більше для перетравлення, чим, наприклад, 50 тисяч. Це об'єктивний процес. А от якщо в його ідеї, в його логіці знищити енергосистему України, і почнеться гуманітарна катастрофа, і почнуться мільйонні міграційні потоки до Європи, Європа впаде, знову ж таки буде криза оця енергетична, економічна і так далі. І тоді у Путіна є шанс вискочити, якимось чином показати росіянам, подивіться, а головне не росіянам, а елітам, олігархам, які його оточують, що подивіться, я зміг все-таки, от бачите, я обіцяв, що ми їх нагнемо, я їх нагнув. Подивіться, ну так, з військової точки зору не дуже, але головне, що ми залишаємо, наприклад, ДНР, ЛНР, Крим і виходимо з цієї ситуації. От у його така ідея, вона до цього часу в його голові присутня. Тобто, чим важливо якраз витримати зараз українським силам ППО і ПРО, не допустити цього сценарію. Якщо ми витримаємо, то в будь-якому разі навесні буде крах путінського режиму. Вже буде просто початок тієї ситуації, коли Путін не зможе тягнути час якраз не на полі бою. На полі бою то він може, що в нього там 140 мільйонів цих шматків м'яса. Але насправді протягнути з олігархами, своїми елітами, які вже бачать, наприклад, нових лідерів, таких як Пригожин, якого є своя армія, який може фактично взяти під контроль всю Росію, розіслати емісарів від себе губернаторам, своїх губернаторів призначити, бо в нього є своя армія. Разом з Кадировим вони можуть це зробити. Більше такої сили зараз, наприклад, нема. Патрушев, у якого є ФСБ і його син, вони вже програють, тому що вони хотіли використати, в принципі, путінську структуру бюрократичної влади. У Пригожин будує свою інфраструктуру, скажімо так, влади. І тепер зараз поки що еліти дивляться на Путіна, і який обіцяє їм, що все буде добре.
Путін до кінця намагається грати в цей блеф, що в нього ще щось є, і він намагається використати вже останні ракети. Тобто можна припустити, що він використає і всі свої кінжали, і всі свої С-300, яких там тисячі по наземним об'єктам. Тому ми і кажемо нашим союзникам: будь ласка, дайте нам патріоти зараз. Нам не треба через 3 роки. Через 3 роки ми вам самі будемо допомагати. Патріотами чи... Нам не треба зброя, коли не буде війни. Дайте нам патріоти і всі інші далекобійні радари і ракети зараз, тому що нам треба буде витримати оцю останню путінську атаку. Потім у нього просто не буде, вже Путіна не буде, коли там нам будуть пропонувати: візьміть іще патріоти, візьміть іще якусь іншу зброю. Там з Патрушем чи з Пригожиним то вже буде інша історія, з ними треба буде розмовляти по-іншому. Там буде простіша розмова, вони не будуть строїти з себе якогось політика міжнародного масштабу. То будуть бандити, з якими, відповідно, так і будуть спілкуватися. І всі наші колеги закордонні, вони будуть сприймати Пригожина, от як він є. Це просто бандит, так? Бандит, який дорвався до влади. А з Путіним вони намагаються ще грати в якусь міжнародну політику, хоча він насправді то ще гірший, ніж той Пригожин.
Пане Михайло, я вам дуже дякую і дякую, що до нас підключилися.
Ну, дякую. Так, до побачення, удачі.